Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Це ж, звичайно, дітки, ялинка. Ялинка – символ Нового року. Ялинка – справжня прикраса кожної оселі. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяйвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди в місті і селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашено ялинку. Сьогодні, дітки, я вас запрошую теж прикрасити новорічну ялинку. А для роботи нам потрібна серветка, на якій будемо працювати, шаблон ялиночки вже ось отакий, ще серветочка нам для роботи, клей і прикраси. Давайте ж поглянемо, чим ми будемо прикрасати ялиночку. Подивіться, що це в нас? Так, кружечки, а це квадрати і трикутники. Добре, дітки. Ну що ж, починаємо працювати? Почнемо працювати, наклеїмо спочатку кульки. Беремо, перевертаємо нашу кульку і намазуємо клеєм білу сторону кульки. Гарно намазали клеєм і починаємо прикрашати нашу ялиночку. Ось так. Беремо серветочку, прибираємо зайвий клей. Беремо знову ще одну кульку. Кульки якого кольору, дітки? Жовтого, молодці. Теж не забувайте перевертати наші прикраси, намазувати білу сторону наших прикрас. Ось так. Дітки, а прикраси наші із геометричних фігур. Що ми зараз наклеїмо? Так, вірно, кульки. Ось так. Добре, а зараз беремо яку геометричну фігуру? Вірно, квадрат. Якого кольору? Червоного.
Беремо ще один квадратик, перевертаємо його і намазуємо клеєм білу сторону нашої прикраси. І чіпляємо по всій ялиночці. Серветочкою придавлюємо, вбираємо зайвий клей. А тепер наклеїмо наші трикутнички. Якого кольору трикутнички? Так, вірно, синього. Гарно змащуйте, дітки, клеєм, щоб наші прикраси не відклеїлись від ялиночки. І користуємося серветочкою. Одним пальчиком притримуємо, щоб вам було зручно намазувати прикраси. І ось так. І останню прикрасу беремо. Теж гарно змащуємо білу сторону трикутничка і прикрашаємо нашу ялиночку. Ось ми і прикрасили ялиночку. Погляньте, яка гарна нарядна новорічна ялиночка. Дітки, а я вважаю, у вас теж вийдуть гарні новорічні ялиночки. А я бажаю вам гарного дня і до побачення!